Які асоціації в тебе виникають, коли чуєш слово «фізика»? От ми, наприклад, уявляємо мильні бульбашки, сонцезахисні окуляри та свіжоспечені булочки. Що таке? Не розумієш, як це все пов'язано з фізикою? Фізика – це не просто формули в підручнику, це історії про те, як влаштований світ, від атомів до галактик, від падіння яблука до запуску супутника. Не переживай, команда pi-stacja UA не дасть тобі впасти у відчай, опановуючи фізику, максимум у гравітаційне поле знань. Чому сонце кожен день встає та сідає? Чому б'є блискавка? Що там на небі? Чи є щось там, де світять зорі? Ці питання людство ставило собі ще з початку існування. У спробі дати відповіді на них особливо вигадливими були давні греки. Вони видумали цілий пантеон богів, кожен з яких відповідав за певне природне явище. Проте першими, хто спробував дати відповіді на ці питання за допомогою логіки, були натурфілософи. Вони відокремили міф від логіки. Наприклад, замість того, щоб сказати «грім – це гнів богів», вони шукали причини у властивостях повітря та вологи. Саме тоді й почала зароджуватися астрономія, найдавніша з природничих наук. Люди спостерігали за небом, фіксували рух сонця, місяця і зірок, намагалися знайти в цих повтореннях порядок. Так з'явилися перші календарі, зоряні карти, а згодом припущення про будову Всесвіту. Проте чому небесні тіла рухаються так, як рухаються? Чому сонце сходить і заходить? Саме на питання «чому» відповідь дає нам фізика. Фізика – це наука, що досліджує закони неживої природи, намагається пояснити, передбачити і застосувати їх у різних сферах діяльності. Саме завдяки таким знанням ми, наприклад, з'ясували, що причиною падіння тіл є сила тяжіння або що вітер виникає через різний тиск між певними ділянками атмосфери. Знання фізичних законів про тепло стали основою для створення парових двигунів, а згодом дизельних і бензинових моторів, які активно використовують у транспорті та промисловості. Завдяки вивченню електричних, магнітних і хімічних явищ людство змогло створити потужні джерела енергії, без яких неможливі сучасні виробництво, будівництво та навіть побут. Розуміння того, як поширюється світло в повітрі та через прозорі матеріали, уможливило створення приладів, без яких ми сьогодні не уявляємо життя – окулярів, телескопів, фотоапаратів і відеокамер. А для того, щоб будувати кораблі, літаки чи повітряні кулі, необхідно знати, як поводяться рідини, гази та тіла, що в них рухаються. У школі ти вивчатимеш основні розділи фізики – механіку, молекулярну фізику, термодинаміку, оптику, електродинаміку, ядерну фізику, квантову фізику і спеціальну теорію відносності.
Вивчення фізики не обмежується шкільною програмою. Є спеціальні навчальні заклади, де готують майбутніх фізиків і фізикинь. І там вони заглиблюються в розуміння законів природи. Але фізичні знання необхідні не лише науковцям. Ними користуються інженери, лікарі, агрономи, будівельники, водії та представники багатьох інших професій, які застосовують фізичні прилади й закони у щоденній роботі. Щоб створити духовку, у якій випікаються ароматні булочки, людство мало дослідити, як передається тепло, як працює електрика, як керувати температурою, з яких матеріалів зробити термостійкий корпус, як усе це зробити безпечним і зручним. Це шлях у тисячі років. Чи була на початку цього шляху чітка мета створити духовку? Ні. Але це стало можливим завдяки людям, що цікавились світом навколо. Важко сказати, хто був першим фізиком. Мабуть, це була та людина, що вперше замислилась над питанням, чому падає дощ. Проте ми точно знаємо, що першим експериментатором, що записував свої здогадки та перевіряв їх на практиці, був давньогрецький винахідник Архімед. Він вигадав і сконструював гвинт для підняття води. Більше не треба було перевозити воду від річки вгору на віслюках. Також він вдосконалив катапульту, вигадав спеціальні дзеркала для підпалювання кораблів на воді, механізм для перекидання ворожих суден. Він навіть замахнувся зрушити землю. Архімед – один із засновників механіки, розділу фізики, що вивчає рух тіл і дію сил. Інший, не менш цікавий персонаж в історії фізики – Галілео Галілей. Він відкрив гори на місяці, фази Венери і термоскоп. Це прабатько термометра. Спостерігаючи за люстрою в соборі, він помітив, що період коливань залежить не від амплітуди, а від довжини підвісу. Термоскоп Галілея – перший крок до термодинаміки, науки, що вивчає теплові явища та перетворення енергії. Настав час поговорити про справжнього титана фізики. Якщо Архімед – майстер винаходів, Галілей – творець методу, то Ісаак Ньютон – архітектор законів природи, які описують Всесвіт від яблука до планети. Він сформулював закон всесвітнього тяжіння, пояснив, чому всі тіла падають униз і чому люди не відлітають від землі. Вперше чітко описав, як і чому рухаються тіла. Виявив, що біле світло – суміш кольорових променів. А ще цей цікавий дядько встромляв собі голку під око, досліджуючи, як ми бачимо світло, та був схильний до сильних душевних переживань та відлюдництва. Ці науковці не єдині, хто відкрив щось справді потужне. Без Майкла Фарадея не було б у нас електростанцій, електродвигунів і трансформаторів. Фарадей працював у сфері електродинаміки, розділу фізики, що вивчає електричні та магнітні явища. Без Джеймса Клерка Максвелла та Генріха Герца не було б радіо, телебачення, мобільного зв'язку. Без Марії Склодовської Кюрі та Лізи Майтнер ядерної енергетики, променевої терапії і ядерної медицини.
Їхні відкриття належать до ядерної фізики, науки про ядра атомів і радіоактивність. Без Олександра Смакули не існувало б антиблікового покриття для лінз, його використовують у фототехніці, мікроскопах, військовій техніці. Розробки цього вченого належать до галузі оптики, розділу фізики, що описує властивості та поведінку світла. Без Альберта Айнштайна не було б GPS, атомної енергетики і лазерів. Він розробив спеціальну теорію відносності, що пояснює рух тіл з великими швидкостями та зв'язок маси та енергії. Ця теорія змінила уявлення про простір і час. Без Нільса Бора не було б сучасної електроніки, напівпровідників і квантових технологій. Бор – один із творців квантової фізики, яка пояснює будову атомів і дію мікроскопічних частинок. Без Вернера Гейзенберга не існувало б мікроелектроніки, квантових комп'ютерів і тунельних мікроскопів для дослідження поверхні твердих тіл на рівні окремих атомів. Без Річарда Фейнмана не було б ядерної фізики, комп'ютерів і методу моделювання в науці. І це ми перелічили лише деякі відкриття, а скількох людей вони надихнули своєю роботою, і ті створили власні винаходи, якими ми й досі користуємося. Наука – це не лише факти та відкриття, це ще й люди, що нею займаються. Дізнаючись про науковців та їхні відкриття у фізиці, можна помітити, що вони займалися не лише фізикою. Там намішані знання з різних сфер. Занурюючись у дослідження, науковці завжди переходять від спостереження до експерименту. Ось тут навіть фізикам конче необхідна математика – робити заміри та обчислення, оцінювати отриманий результат. Досліджуючи, як електричний струм проходить крізь рідини, Майкл Фарадей відкрив закони електролізу, що в подальшому призвело до створення акумуляторів і батарейок. Герман фон Гельмгольц і Розалінд Франклін досліджували фізіологію зору і слуху, рентгенівську кристалографію молекул. На основі їхніх досліджень створили слухові апарати, відкрили генетичну інженерію та дослідили будову ДНК. Донна Стрікленд розробила метод посилення ультракоротких лазерних імпульсів, чим уможливила проведення лазерної корекції зору. Галілео Галілей, Блез Паскаль, Олександр фон Гумбольдт зробили внесок у дослідження атмосферного тиску, температури, руху повітря, що дало змогу сьогодні робити прогноз погоди. Алан Тюрінг, Джон фон Нейман, Абрам Йоффе, Радія Джой Перлман, Ада Лавлейс відкрили напівпровідники, основу сучасної електроніки, зробили значний внесок у розвиток комп'ютерних технологій. Завдяки відкриттям і розробкам Йогана Кеплера, Ісаака Ньютона, Альберта Айнштайна, Вернера фон Брауна стали можливими запуск ракет у космос, виведення супутників на орбіту Землі, створення системи GPS-навігації та дослідження чорних дір. Фізика – це не тільки формули. Це спосіб думати, ставити запитання і перевіряти, чи світ справді такий, як ми уявляємо. Займаючись дослідженням у фізиці, ти досліджуєш увесь світ.
Запам'ятай: фізика – це наука, що досліджує закони неживої природи, намагається пояснити, передбачити й застосувати їх у різних сферах діяльності. Основні розділи фізики: механіка, молекулярна фізика, термодинаміка, оптика, електродинаміка, ядерна фізика, квантова фізика, спеціальна теорія відносності. Фізика нерозривно пов'язана з іншими науками. Завдяки фізиці ми краще розуміємо будову речовини, роботу організму, кліматичні явища та інженерні рішення. Закони фізики – спільна мова для всіх природничих наук. Переходь на сайт за посиланням під відео, там на тебе чекають цікаві завдання з теми. Став уподобайку, стеж за каналом, пізнаваймо закони Всесвіту разом.